Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді рідкісний екземпляр, але користується шаленим попитом в Україні і Європі. Аргументую чому. Astra Opel 2006 року випуска від першого єдиного власника, максимально збережене авто, непросте, а на автоматі, на простому надійному гідротрансформаторі AISING. Самий частий запит: дай щось бюджетне до 7 тисяч на автоматі. Ми привезли, знайшли вам автомобіль в шикарному стані. Астри себе зарекомендували тим, що вони стійкі до корозії дане покоління. Шикарний стан автомобіля, 16 диски на літній гумі. Диски желізні на оригінальних ковпаках Opel. Фаркопчик зйомний, парктроніки, повний електропакет. Автомобіль в оригінальнішому стані з рідним оригінальним лобовим склом, без технічних чи візуальних зауважень. Дуже в достойному стані в Німеччині з Німеччини від першого єдиного власника салону. Автомобіль весь в рідній, окрім передньої лівої арки, частковий підкрас був проведений в Німеччині дуже давно. Є вся історія, яка підтверджує дуже малий пробіг 178 тисяч кілометрів. Показав вам загальний стан автомобіля. На омивачах фар, висічень по капоту, по бамперу немає. Гума літня, Мішелін. Корозії немає, не було і не буде. Царапін, м'ятин, пошкоджень по кузову так само немає абсолютно ніяких. Все скло General Motors GM, 1.8, правильний двигун. Простий, надійний, на нього легко ставиться газ. Оптика вся рідна, автомобіль весь в зазорах. Показав вам загальний стан. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Ми так само відкриті для будь-яких перевірок. Розглянемо стан кузова та стан двигуна. Так, перевірка стану лакофарбового покриття. Дверка не фарбована, капот не фарбований, крилишко ліве, просто вторичний окрас, 100 мікрон, це товщина 100-доларової купюри. Лобове скло без пошкоджень, криша не фарбована, висічень на автомобілю немає, це виключно міський автомобіль. Так само хватає його потужності і для далеких відстаней з використанням фаркопа. В Німеччині, хто не знає, фаркопи ніхто прицепи свиньми не тягає, возять виключно кріплення для велосипедів. Колір автомобіля дійсно показує, що автомобіль не фарбований. Це такий відтінок, який дуже легко видно. Розглянемо з вами стан салону.
Повний електропакет, фіксатори всі справні, карти чистенькі, як нові, без слідів експлуатації. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, крило так само. Корозії, вздуття, краски, пошкоджень, царапін, м'ятин по автомобілю немає. Комплектація зі шкіряним кермом. Кермо в оригіналі не фарбоване, не перешите. Круїз-контроль, мультикермо, клімат. Салон як новий, дуже збережений. Аналогів у продажі, я сумніваюся, що станом на сьогодні є даного автомобіля. Подивіться на стан коробки перемикання передач. Потолок чистенький, салон трансформий, дуже вмісткий. Задній ряд сидінь так само без зауважень, всі фіксатори справні. Автомобіль дуже надійний, практичний, недорогий в обслуговуванні. Мотор 1.8, популярний, востребований, продаваємий. Корозії немає. Все в заводських швах. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Полочка присутня, полочка справна. Оптика вся рідна. Пошкоджень по кузову немає. Дуже достойний стан автомобіля. Фіксатори всі справні, повний електропакет. 0 переоформлень. Єдиний власник салону. І так, по документам ваше улюблене: 0 переоформлень, єдиний власник салону, сервісна історія до 2018 року. Є техогляди TÜV Декра, 97 тисяч було в 2015 році. Тут так же само. Пробіг тут беззаперечний, так само є фото покупки даного автомобіля в Німеччині. Стан автомобіля виглядає, ніби тут пробігу не більше 100 тисяч, так як зауважень по салону, по кузову, по технічній частині немає ніяких. Перевірка стану роботи двигуна 1.8 бензин. Заводиться з півтику, не димить, не троїть. Подивіться на стан керма, наголошую на цьому. Перемикання коробки передач, ніяких зауважень взагалі немає. Зимовий режим, понижена, якщо з прицепом або під горку. Клімат справний, магнітола справна. Дуже класна комплектація, як для гольфа це рідкість. Повний електропакет, склопідйомники справні, перевірені. Все працює. Мотор працює тихо, рівно, підкапотний простір, подивіться, в вражаючому стані, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Амортизатор справний. Повторюсь втретє, що ці автомобілі полюбляють через те, що вони стійкі до корозії, недорогі в обслуговуванні. Народний автомобіль. Ущільнювачі всі на місці, стакани, подивіться, в якому стані. Підкапотний простір взагалі як новий. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не труїть, не сапунить. Зауважень по автомобілю немає. Оптика вся рідна.
І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народніший автомобіль Opel Astra, непростий, на автоматі, на Айсіну, в класній комплектації, називається Astra Sport. Автомобіль максимально в оригінальному стані, без технічних чи візуальних зауважень. По кузову взагалі як новий, по салону так само. Аналогів автомобілів станом на сьогодні, я сумніваюся, що є у продажу. За нашу історію роботи це друга Astra на автоматі, яку ми знайшли. Попередня була в хетчбекі. Автомобіль простий в експлуатації, недорогий в обслуговуванні, прості мотори. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім. Працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. Автомобіль дійсно в достойному стані, і знайти аналог такий другий – це задача з зірочкою. Я поки що не зустрічав дуже давно. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. До нових зустрічей, всім миру і класних автомобілів, як у нас у продажі.